Вітаю! На ваші численні прохання подивимося, що буде з Києвом до кінця зими. Ну, тут залишок січня, так? І дуже короткий лютий. Боже, Боже, вже цілий рік, цілий рік майже йде війна. Так, добре, Київ до кінця зими. Ми дивимося зараз на предмет обстрілів. Ну і ви ж дуже переживаєте, чи буде знову наступ. Наступ на Київ. Київ до кінця зими. Так, ще. Так, ну, я вам так скажу, що ну, нічого я вам такого нового тут не скажу, але наступу на Київ не буде ні до кінця зими, ні пізніше. Мається на увазі, коли це йде там танки, піхота і все вже захопили той Київ, цього не буде. А от обстріли будуть. Обстрілів, можливо, буде, ну, ще не один до кінця зими, але, але ж станеться якийсь один масивний обстріл. Ну, Київ, ну, може, це в область буде, який все ж таки приведе до якихось обмежень. Ось ця карта обмеження. Ну, які обмеження? Це проблеми з електроенергією і, ну, і, я так думаю, можливо, і зв'язок. Так? Це важливо все дуже для нас, але ж все ж таки, ну, мені це показують. Так? Можливо, поцілять в щось важливе, і після цього вибуху якась кількість людей не зможе ходити на роботу. Тобто як? Мені показано, що це не буде як житловий будинок, а це, можливо, якесь підприємство. Так? Це карта роботи. Яка, щось там, де люди ходять на роботу. Отак. Ай. Ну, звичайно, це, звичайно, трагедія. Неважливо, куди то буде поцілено, але це будуть обмеження, так? І це буде дуже щось масивно, щось буде горіти у Києві. Люди не зможуть ходити на роботу після цього. Ну, не весь Київ, так, а ну, ті люди, які там задіяні.
Після цього вибуху люди захвилюються і хтось захоче виїхати. Ну, звичайно, знову ж таки, не всі, а в кого нерви здадуть, так? І буде тиск на президента. В когось терпець урветься, коли це припиниться. Тут таке, знаєте, починається. Ну, це як пусто, пусто. Але, чи то, знаєте, чи як може цей оцей цілеспрямований обстріл, як має за ціль змусити нашого імператора, ну, як президента, да, діяти, щось робити. Отак. Ну-ка ще. Ну, буде, буде обстріл, звичайно, буде. А після цього... Але якось, знаєте, це як останній обстріл. Щось дійсно буде зроблено, що Київ лишать в спокої. З весною ми тут отримуємо, прийдуть добрі вісті, і обстрілів більше не буде. Ну, тобто, зараз що? Зараз треба очікувати і бути готовими до обстрілів, і один з них все ж таки буде масований і з наслідком. Тому, кияни, будьте готові. Це, звичайно, сумно, але що карти показали, то я вам то і сказала. Оце ця башта, це вказує пожар, вогонь, щось поламається. Бачите, тут ось люди переживають, і обмеження. Але я все ж таки маю надію, що це не буде житловий район, це не спальний район, це щось там, де люди працюють. Тримайтеся, бережіть себе, на все добре, і я вам дуже дякую за увагу.